Удосконалення дорожнього руху відбудеться на вулиці Січових Стрільців. Там встановлять два нові світлофори та демонтують один діючий. Зміни у світлофорному регулюванні мають посприяти транспортній ситуації та проблемній ділянці автомагістралі. Насамперед, оптимізувати рух як автомобільного транспорту, так і пішоходів.
Є у нас вулиця Січових Стрільців, і на сьогоднішній момент ми маємо пішохідний перехід ось тут, в районі вулиці Вітовського. Відповідно, маємо пішохідний перехід так само ось тут. Це вулиця Чорновола, коли тут пошта, зупинка, відповідно, тут одразу є пішохідний перехід. І ще один пішохідний перехід маємо на вулиці Шевченка. Проблема, власне, в оцих переходах. Перший оцей перехід нерегульований і ось цей.
Світлофорна модернізація також повинна обмежити автомобільні затори між вулицями Чорновола і Шевченка.
Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, власне, цей світлофор перенести, фактично перенести ось сюди і зробити ще один світлофор ось тут. Завдяки цьому, завдяки такому рішенню, автомобілі, які їдуть по вулиці Січових Стрільців, вони будуть стояти ось тут уже на світлофорі, на червоне світло. Пішоходи будуть переходити ось тут і будуть переходити ось тут. За нашою логікою, ці два світлофори, вони повинні працювати одночасно. Відповідно, коли вмикається зелене світло для проїзду автомобілів і автобусів, відповідно, вони всі починають їхати синхронно. І сюди, їдуть, відповідно, вони ось сюди, а хтось повертає на Чорновола, хтось поверне на Шевченка.
Завершення всіх інженерно-технічних робіт очікується до кінця нинішнього року. Питання встановлення світлофорів на цих перехрестях розглядалося міськими відомчими комісіями протягом останніх кілька років. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.